Набір багатофункціональних свердел сто штук для дерева, металу та бетону. Потужні електричні дрилі з ергономічною ручкою, міцна сталева конструкція, включає викрутки, плоскогубці, гайковерт та інше, ідеально підходить для проектів та професійного використання, необхідні речі для проектів. Ергономічна ручка дриля. Міцне сталеве свердло. Набір свердел, аксесуари для дриля, набір свердел по дереву, високоякісне свердло по металу. Професійний набір свердел по дереву. Матеріал – сталь. Тип хвостовика – круглий. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі «КУПУЙ».